Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ну і далі говоримо про наше здоров'я і яку роль відіграє в нашому житті сіль. Отже, щодня, вслухайтеся, в Європі фіксують десять тисяч смертей від серцево-судинних захворювань. І основна причина – це надмірне споживання солі. От про це повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Водночас з'явилося нове дослідження британських вчених. Науковці довели, що надлишок солі в організмі збільшує ризик раку шлунку. дев'яносто відсотків усіх дорослих та дев'яносто шість відсотків дітей споживають сіль у надлишку. І найчастіше через звичку досолювати готові страви і приховану сіль у продуктах.
Яка ж норма солі на день має бути і для дорослих, і для дітей, у яких неочікуваних продуктах приховується майже половина від добової норми солі для людського організму, і як за місяць зменшити споживання тої самої солі, щоб по-іншому відчувати на смак життя? Зараз ендокринолог, дієтолог Наталія Самойленко у нас в студії. Наталя, тобі доброго раночку.
Добро, доброго раночку.
Доброго ранку!
Ну, на то, ну так же солоно зараз буде в нашій студії, як ніколи.
Доброго ранку.
Справа в тім, що, друзі, у Всесвітній організації охорони здоров'я тут порахували, дорослі за добу в середньому з'їдають десь десять і сім грамів солі. А давайте зараз хоча б покажемо візуально, це скільки, Наташ?
А, це буде е, трохи більше, ніж столова ложка. Якщо взяти ось так, це буде десь приблизно трохи більше, ніж десять грамів.
Ого!
А...
О, це от стільки на день ми з'їмо?
Так, і ще раз, оце, оце на добу стільки ми споживаємо.
А, да. Ми навіть більше, ВОЗ каже про те, що ми інколи до вісімнадцяти грамів споживаємо при щоденному вмісту і в продуктах, які ми
О!
О-о-о.
самі солимо, і в скри...
Ого, а це майже тоді дві столові ложки, якщо майже вісімнадцять.
Да, а, і це втричі, інколи в чотири рази більше, ніж нам потрібно. Зазвичай це вдвічі більше, але дуже часто це набагато вищі показники.
Угу. Добре, тоді, а які хвороби провокує надмірне споживання солі?
Хороше питання. Хвороб насправді настільки багато, що ВОЗ каже, що ми е, можемо збільшувати тривалість свого життя, зменшуючи споживання солі. І е, ці рекомендації е, стосовно е, ці хвороби, які пов'язані з зловживанням сіллю, е, це ті хвороби, які скорочують наше життя. Це серцево-судинне захворювання, е, це артеріальна гіпертензія, інсульт, інфаркт, це хвороби нирок, е, це е, порушення обміну речовин, це хвороби суглобів, ожиріння, ну тобто перелік патологій дуже суттєвий.
О.
І е, більш за все, ну, це ті, е, насторожують ці хвороби, е, які збільшують серцево-судинні ризики.
Більше вражає ще одна інформація від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тільки зауважте, друзі, зазвичай ми перевищуємо норму вдвічі через приховану сіль в продуктах. Що це за продукти?
А насправді це всі відомі нам продукти, ми їх любимо.
Угу.
Це продукти промислової переробки. Ну, наприклад, наприклад, це, як бачите, звичайно, хліб,
Oh my God.
Так.
сир, піца або інші смаколики, які виробляє промисловість.
Ау.
А оця вся, вся їжа фастфуд, вулична їжа.
Тут, тут якийсь
Чекайте, а зелень?
А Хороше питання.
кекс теж.
Насправді є продукти природні, в яких сіль міститься в природному вигляді. Да? Це, наприклад, риба, це морські водорості, морепродукти.
Угу.
А, звичайна нам знайома їжа, яка зростає на землі, тобто овочі, зелень, вони також містять природну сіль.
Угу, угу.
До чого я веду? Не обов'язково досолювати додатково або збільшувати споживання солі в, в тих продуктах, які ви самі готуєте, бо є сіль вже в цій їжі, які, яка готує для нас природа.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо салат, беремо рибу, там вже є сіль.
Угу.
І якщо ми ще додатково сіль додаємо, це треба врахувати.
Для чого ми сіль додаємо?
Шок.
Не того, що вона, нам її не вистачає в організмі. Вона є підсилювачем смаків.
Ну, але іноді не вис...
Так, і є консервантом, і, і ми звикаємо до надлишку солі, і нам здається, що їжа навколо не солена.
Одночасно.
А насправді солі вистачає, як я приклад приводила, в звичайних продуктах, в природних вже є сіль.
Угу.
Якщо ми ще додатково будемо досолювати, то ми
Шок.
Угу.
звикаємо до інших смаків.
Угу.
І насправді наші рецептори можна перевчити і розказати їм, як правильно солити їжу, скільки споживати, для того, щоб раніше сроку не вмирати.
Угу. Так, але перед тим, от як е, а, ти розкажеш нам саме, як перейти, зменшити кількість споживання солі, а от як зрозуміти, що, о, виявляється, я споживаю забагато солі?
Угу.
Тобто, як організм тоді?
Які симптоми надлишку солі?
Так, так.
Самопочуття. Угу.
Да, такі симптоми існують, бо сіль затримує рідину. І, власне, всі ці симптоми пов'язані з цим фактом.
Угу.
А, тобто в нас збільшується кількість набряків, це і набряки на обличчі, на нижніх кінцівках.
Угу.
А, головний біль – це також одна із ознак, особливо якщо головний біль а, не пов'язаний з якимось там іншими, а, наприклад, там, анатомічними причинами.
О. Угу. Угу.
Угу.
А, збільшення артеріального тиску, а, спрага, збільшення ваги. Тобто, знов-таки, перелік дуже різноманітний, але так чи інакше, а, в основі є затримка рідини в цих
Угу.
Ну і асортимент солі той самий на українських магазинах, маркетах та й на ринках можна побачити.
симптомах.
Кам'яна, йодована, морська сіль, рожева, гімалайська, там ще хмелі сунелі якимись там травами приправлене це все.
Угу.
Коротше, що хочеш, то і бери. Від десяти до трьохсот гривень діапазон різних солей. А, а чи залежить від вартості якість самої солі?
Ну, звісно, ні. Це е, все одно формула солі натрій хлор. І, власне,
Поварена, морська, звичайна, все одну формулу має.
е, єдиний е, момент, що якщо сіль е, містить йод, тобто йодована сіль, вона має ще е, інші додаткові е, корисні впливи на організм.
Угу. Угу.
Але хочу е, сказати, що ми можемо таку е, е, дорогу сіль приготувати самостійно, зменшуючи кількість натрію.
Угу.
Я пропоную в цій місочці це, це швидко зробити.
Ану.
Ну, наприклад, е, добова с- е, норма солі не отака ложечка, а ось е, п'ять грамів.
Угу.
Е, Нам, е, для дітей, до речі, ще набагато менше, це менше, ніж два грами на е, добу.
Так, лише.
І якщо цю, цю сіль е, розбавити, да, іншими інгредієнтами, ну, наприклад, це може бути зелень. Е, Ми говорили, що там також є трошки зіль, е, солі, так, кріп, це е, мелений, знаєте що?
Кріп. Угу.
Це коріандр чи ні?
Ні,
А що це?
Ну, а ти що стільки коріандра?
це, це
Ні.
А що це?
мелений льон. Льон.
А, льона, я не бачу звідки.
Льон, клітковина, супер.
До, е, та, це клітковина і корисні жири.
Угу.
І ще додамо перчик, а його е, го- е, краще подрібнити, але так,
Горошком.
Так, так, так.
щоб візуально це вам було помітно, це е, перець горошком.
Так.
І е, це все перемішуємо.
Що це ви не мішали? Так.
І в нас або може бути суха суміш, яку е,
Ага.
Угу.
додаємо в страви, або можна трошки додати ще лимонного соку, е, і це е, по смаковим властивостям ще більш смачно, але солі ти з'їш менше.
Угу. Так.
Оце лайфхак. Так, друзі, тепер от то, розкажіть нам, як зменшити споживання солі.
Е, ну, по-перше, це...
Відучити себе, організм.
е, Це повинно бути свідоме рішення. От е, від сьогодні розпочинаємо такий е, низькосольовий детокс і намагаємось уникати е, продуктів, де є, ну, стовідсотково е, додана сіль в великій кількості.
Угу. Угу.
Наприклад, це ковбаси, сосиски, тобто все перероблене м'ясо.
Угу.
Угу.
А зменшуємо кількість сиру в нашому е, житті.
Угу.
А намагаємось, якщо вже брати сіль, да, то сіль йодовану і
Так.
Угу.
досолювати вже готову їжу. А, і е, не, не солити е, їжу при приготуванні.
Угу.
А, о, варто прибрати взагалі плавлений сил, сир, а ось такий, ну, нормальний натуральний сир просто зменшити в споживанні.
Угу.
І а, збільшувати кількість продуктів, які містять не тільки натрій, а й інші а, е, додаткові е, елементи.
Угу.
Це калій, це магній, які містяться у овочах, фруктах, зелені.
Угу.
Тобто таким чином ви будете балансувати кількість е, електролітів і будете правильно впливати на водно-електролітний обмін.
Угу. Угу. Наталію, от ми зараз проговорили такий, таким лейтмотивом «сіль – це зло». Але ж іноді організму не вистачає солі, правильно чи ні?
А, е, Це дуже рідкі випадки, коли організму дійсно не вистачає солі. Ми е, зазвичай стикаємось з надлишком солі. І е, ВОЗ каже про те, що надлишок солі а, нас вбиває.
Угу. Угу. Угу.
А, тобто це і збільшення онкоризиків стосовно раку шлунку.
Угу. Угу.
Чому? Тому що а, ми складаємо хороші умови для розвитку хелікобактер пілорі, який викликає всі ці проблеми.
Угу.
У нас дуже негативний вплив на серцево-судинну систему. І хочу сказати, на жаль, українці є лідерами по цій європейській статистиці.
Угу.
В цьому дослідженні, там, де ти говорила про десять тисяч смертей, дуже висока доля смертей українців.
Угу. Так.
А, і було багато досліджень ще до війни проведено, що а, саме наш тип питань харчування, коли ми любимо солені продукти, ковбаску, готуємо все смажене на соняшниковій олії.
Угу. Угу.
От такий тип харчування з надлишком солі, він провокує серцево-судинні захворювання, від яких гине багато українців.
От хто б міг подумати, а? Лише тільки сіль, здавалося б, настільки звичайний продукт для всіх нас, як же без тої солі. А виявляється, що природою само закладено, так закладено, що всі продукти, які вирощені самою природою, там вже природньо закладена сіль в той нормі, яка потрібна організму від людей.
Угу. Ну і, ну і трішки, так, ми говорили про те, що там трішки там на чайній ложиці дітям менше, що це якраз добре для організму, правильно?
Да, це
Але ми ж більше споживаємо, і тому вже в надлишку це дійсно є злом.
і набагато більше, в два це мінімум рази, а зазв... це ну, типова статистика, а інколи це три-чотири рази.
Угу.
І от цікаво, коли відмовитися від тої солі, як смаки поміняються, і життя поміняється, самопочуття поміняється. Якщо хочете піти на такий експеримент, напишіть нам, будь ласка, колись, що зміниться в вашому житті. Будемо стежити разом з вами за змінами гарними і позитивними в вашому житті. Лікар, дієтолог, ендокринолог Наталія Самойленко. Не солоно було, але цікаво.
Дякую.